Всім привіт, друзі! Рада знову вітати вас на своєму YouTube каналі. І особлива подяка моїм підписникам, моїм друзям. Я ціную вашу підтримку. Мені так необхідна ваша підтримка. Хочу вам показати захід сонця. Ну, вже сонце зайшло. Це ви бачите, ще от сонце вже не видно. Це ви бачите промені сонця над Андріатичним морем. Це Анкона. Місто Анкона в Італії. Хто дивиться мій YouTube канал, знає, що я часто знімаю відео з цього балкону. Тут гарний краєвид на порт. Можна побачити частину міста і головний храм на вершині, ви бачите, який називається Дуомо ді Анкона. Завтра я планую ввечері, якщо буде гарна погода, піти до порту. От бачите, може вдалині ви побачите маяк, червоний маяк. Бачите, от блимає от червоний маяк. Зараз я наближу. От, я надіюся, що я наближуся до цього червоного маяку. І завтра ввечері і буду проводжати сонце, яке буде заходити в Андріатичне море, якщо буде гарна погода, якщо буде видно сонце. Так що запрошую вас завтра проводити зі мною сонце. Дуже гарний краєвид. Я для себе не так давно відкрила от цю, як можна сказати, яка панорама відкривається ем, от там біля червоного маяка. Дивіться, яка краса, пташки літають. Тому що я зимою була біля того червоного маяку, але бачите, зараз покажу вам, літак злітає тут. Бачите, літак злітає, набирає висоту. Такий дивовижний сьогодні вечір.
Е, я зимою була, але то, що я побачила, то мене якось зовсім не вразило. Е, я побачила таке сіре небо, сонця не було, тоді було холодно, сіре море і нікого, ні, ні одної живої душі. А от буквально кілька тижнів назад я прогулялася ввечері до того маяка. Було багато людей, які приходили проважати сонце. І був дивовижний захід сонця. Такі в мене залишилися приємні враження від побаченого. Так що завтра я планую знов підійти до порту. Я люблю гуляти в порту. Хто дивиться мій ютуб канал, знає, що я часто буваю в порту. Коли в мене є вільний, вільна година від роботи, я біжу до порту. На жаль, в місті Анкона це гарне містечко, воно мені подобається, чистеньке, таке привітне. Я в Анконі шість місяців. Да? Але, на жаль, в місті Анкона немає пляжу. Є такий невеличкий пляж, але я уявляю, якщо почнеться сезон, яка там буде, яка там буде, я не можу навіть підібрати слово, будуть толпи народу, там не буде не то, що лягти, там не буде де стати. Тому що пляж там дуже, досить маленький, нема де розвернутися. Треба буде виїжджати за місто. Я дивилася, вже люди починають купатися. Я вже, коли я була на тому пляжу в Анконі недільки дві назад, напевно, да, десь коло двох неділь, то дехто вже купався. Ну, екстремали і зимою купалися. Я пам'ятаю, що я приходила після обіду, коли в мене був вільний час, зимою приходила е, на той пляж, який називається зона Пасетто, це називається від слова пассо, крок. Ну і там мужчина постійно, я його практично бачила кожен раз, коли приходила, то він плавав всю зиму. От. І не тільки мужчина, де я пам'ятаю, якісь молоді люди приходили, теж купалися. Ну, зим, зимою вода прохолодна, але тут температура за цю зиму ні разу не опускалася нижче нуля. Я питала е, в сім'ю, в якій працюю, чи буває тут сніг, а то вони вже снігу не бачили, ну, кілька років це точно.
Таке, таке коротеньке відео. Запрошую вас на захід сонця завтра. Бажаю всім тихої ночі, бережіть себе і своїх рідних. Всім добра. Кому сподобалось, ставте вподобайки, пишіть коментарі. І буде вам щастя, тихої ночі.